Шановний Теодоре Васильовичу,
У цей особливий день прийміть наші щирі вітання з нагоди вашого ювілею.
Ми, ваш колектив, маємо честь працювати під вашим керівництвом і бути частиною тієї великої справи, яку ви здійснюєте щодня.
Ви приклад справедливості, мудрості та людяності.
Ваші жарти створюють теплу атмосферу, а ваші добрі слова надихають на нові звершення.
Дякуємо вам за вашу любов до дітей, за ваше відкрите серце.
І той незламний патріотизм, який ви щодня проявляєте у своїх вчинках.
Від волонтерства до невтомної роботи для блага школи.
Завдяки вашим умілим рукам у нашій школі завжди затишно.
Все працює бездоганно, а колектив себе відчуває як у дружній родині.
Ми цінуємо вашу підтримку та повагу до кожного.
І той натхненний дух, який ви даруєте усім навколо.
Бажаємо вам міцного здоров'я!
Щастя в родині!
Радості від кожного дня!
Здійснення всіх задумів і мрій.
І, звісно, перемоги нашої України, яка так близька вашому серцю.
Нехай Господь завжди береже вас і вашу родину.
Нехай всі труднощі долаються.
А кожен новий день нехай приносить тільки хороші новини.
Щасливі посмішки і задоволення від того, що ви робите для школи, для нас і для України.
Хай діти дарують вам радість, колеги надійність, а друзі щирість і підтримку.
Нехай у вашому житті завжди панує мир і гармонія.
Нехай удача завжди буде на вашому боці.
Дякуємо вам за мужність і стійкість, а також за любов, довіру і підтримку до нас.
Нехай Господь дарує многі літа, нехай в душі панує віра і надія, і щоб збулася заповітна мрія, бажаємо всім ми щиро перемоги, миру.
З повагою, любов'ю та й найщирішими побажаннями. Ваш найкращий колектив. Вітаємо!